У Луцьку за ініціативи депутатів міської ради від громадянського руху «СВІДОМІ» відбувся круглий стіл, під час якого обговорили пріоритети бюджету громади на 2025 рік. До участі запросили медійників, громадських активістів, військових та ветеранів.
Найважливіше питання – це потреби військових в бюджеті, тому що завдяки громадському сектору, завдяки нашим військовим, в тому числі Андрію Григоровичу, який з нами тут, в минулому році вдалося суттєво підвищити ту суму, яка була закладена в бюджет цього року, до 500 мільйонів гривень. Але зараз в бюджеті Луцької громади лише 150 мільйонів гривень закладається на потреби Збройних сил та інших військових формувань. Якраз по потребах військових.
Військовослужбовець Анатолій Величко, який нині перебуває у зоні бойових дій, назвав таку суму мізерною і порадив міській владі добре подумати перед тим, як приймати такий бюджет, адже зараз немає нічого важливішого, ніж підтримка Збройних сил України.
Якщо є можливість, залишайтеся з нами на зв'язку. І,
150 мільйонів – це смішна сума. Я думаю, що можна знайти побільше, раза в 3-4, якщо нормально оптимізувати витрати на громаду, і це не буде, так би мовити, ущемляти цю громаду. Я думаю, у нас є всі можливості.
Анатолій Величко порадив зменшити витрати на дороги, озеленення і створення нікому не потрібних нових комунальних установ.
шановні колеги-захисники, що долучилися
Натомість, замість проведення закупівель, допомагати військовим частинам безпосередньо грошима.
десятки років. Тому що ветерани, окрім військових,
Не обов'язково там щось закупляти, якісь оголошувати тендери і так далі. Ця вся процедура є. Можна просто грошима під якусь конкретну задачу, що потрібно, бригада, батальйон краще знає, що їм там потрібно сьогодні. Зможуть закупляти боєприпаси, зброю, ну будь-що, що їм потрібно.
В свою чергу депутат обласної ради та радник голови Волинської ОВА Андрій Козюра, який недавно звільнився з лав ЗСУ, наголосив, що дві найбільші проблеми у війську – нестача піхоти і засобів ураження, боєприпасів і дронів. Він навів розрахунки, скільки середньостатистична бригада витрачає у день на FPV-дрони та мавіки при веденні не надто інтенсивних бойових дій.
І Mavic візьміть середнє арифметичне, там 100 тисяч гривень, нічний, там плюс денний, да, там, то есть, там 65-70, то есть 130, 140, ось, там візьміть 100, 20 мавіків, 2 мільйона, 3,5 мільйона на одну бригаду, суто тільки на очі і суто на FPV. Ми не пишемо сюди великі ударні дрони, ми не пишемо сюди наземні дрони, які так само роблять бадабум і можуть мінувати дистанційно, так?
Ось просто 3,5 мільйона тільки один день на одну бригаду.
Депутатка Луцької міської ради Алла Надточій подякувала військовим за участь у круглому столі і висловлені думки з приводу того, яким має бути основний пріоритет при формуванні бюджету на наступний рік. Також вона відзначила, що луцька влада насправді має можливість відшукати в бюджеті кошти саме на ці важливі потреби – допомогу силам оборони і ветеранську політику.
Якщо говорити про військових, то дійсно нас обурила ситуація та, що для військових лише 150 мільйонів. Ми розуміємо, що ще будуть залишки з цього року. Вони обов'язково мусять бути.
В свою чергу медійник Анатолій Котлюк відзначив, що торік луцька влада теж обіцяла вільні залишки скерувати на допомогу ЗСУ, однак згодом вони десь випарувались. Також він вважає, що в питанні формування бюджету у комунікації між владою, військовими та громадськістю чомусь виникає прірва.
Наша міська влада, і не тільки міська наша влада, але взагалі влада всіх громад, особливо великих, які мають великі обсяги бюджетів, знову не комунікують ніяк з людьми про те, які в них плани по підтримці війська на 2025 рік, так само, як і було у 2024 році. І були ж акції протестів тільки через підтримку війська з бюджету, а не через там умовно фінансування освітньої галузі чи медичної.
Мовляв, якби влада відверто і публічно розповідала громаді про наміри та пріоритети використання коштів, об'єктивно обґрунтовуючи ті чи інші витрати, то це не спричиняло б ніякої хвилі обурення. Зрештою, 12 грудня у Луцькій міській раді відбудуться бюджетні слухання. Чи збільшать суму допомоги ЗСУ хоча б до 500 мільйонів, чи лишать на рівні 150, стане відомо вже у наступну середу. Адже саме 18 грудня під час сесії депутати мають намір затвердити головний фінансовий документ громади на 2025 рік.